Дівчатка, привіт! Запишу вам таке відео, дівчата там показували, також від себе додам, що дійсно для мене це було взагалі секретом, як так можна робити, це щось якісь там, це треба якесь там щось навчання проходити. Ні, насправді все дуже просто. Показую на айфоні, в андроїді плюс-мінус там три крапочки буде, натискаєте і буде там різні види шрифтів, тобто це все ви під різний телефон, інтерфейс, воно якби по-іншому, але суть одна. Дивіться, наприклад, ми пишемо там «Вітаю в команді». Все. Ви отак натискаєте, так, і ви бачите, в мене є вирізати, скопіювати, вставити. Ми натискаємо далі стрілу, так, ми натискаємо далі стрілочку, так, і буде форматиру, форма, форматувати, в кожного буде по-різному, там, форматування, наприклад. Так, ми натискаємо. Наприклад, що можна з цим текстом зробити? Цитата. Ось така в нас буде цитата. Да, і коли нам здається, що це так якось складно чи ще щось, ні, це насправді не складно. Так, ми йдемо далі. Так, знову пишемо «Вітаю в команді». Я одразу скопіюю, щоб воно в мене потім буду далі показувати. Так, я знов ще раз натиснула на це, що я скопіювала, і йду далі. Форматувати. Так, скритий. Дивіться. Так. Тобто, ну, воно ось таке щось незрозуміле. А, от, дивіться. Бачите, це те, що <laughs> дівчата казали, що його не видно, да, коли ви на нього не натиснете. Коли ви на нього натиснете, то ви побачите ось таке. Так, ми далі вставляємо, вставити, вітаю в команді. Я знов його виділяю. Йдемо форматувати. Так, наприклад, жирний. Ну, жирний ви можете там щось виділяти на, на початку якогось свого повідомлення, якби обов'язково ці всі повідомлення робіть абзацами, щоб воно не було слитно, так, і за допомогою оцих всіх різних шрифтів це можна дуже класно робити. Йдемо далі. Які ще в нас є шрифти? Вітаю в команді. Знов виділяю, знов форматувати. Жирний курсив можна зробити. Так, ну це звичайний такий шрифт. Вставити. Знов я виділяю в команді. Йдемо форматувати, який тут у нас є моноширинний, моно. В Android воно буде називатися моно. Дивіться, оцей текст, він, його можна використовувати, там якісь абзаци робити і так далі, але це дуже класно, коли ви, наприклад, скидаєте номер карти клієнту, так, і воно е, зачасту не клікабельне, цей номер карти. Коли ви саме номер карти поставите в моно і під низом в дужках пропишете, копіюйте, натискайте якби для зручності.
Номер карти, то ви, коли на нього натиснете, воно, його можна скопіювати, тому що коли ви текстом пишете, номер карти людина не може скопіювати, і вона дуже часто там або вручну набирає ту карту, якби, або ще там якось, якісь там маніпуляції проводить. Воно дійсно незручно, якби я сама таке роблю, але щоб знали надалі, що от коли моно ставите в тексті, так, там, де скидаєте карту, то ще внизу обов'язково пропишіть, тому що людина не завжди може здогадатися, або клієнт, що треба на нього натиснути, на цей моно. Так? Але коли ви навіть зараз спробуйте, зробіть номер карти моно, саме номер карти, лише просто на нього натиснете, воно буде клікабельне. І вставите, і у вас вставиться лише номер карти. Дуже класно це використовувати в такому, якби, разі. Знову йдемо вставити, знов виділяємо, йдемо форматувати. Так, ссылка. Дивіться. Ми, наприклад, можемо вставити сюди будь-яку, будь-яке посилання, і ви, коли часто також бачите, що номер, верніше, там текст, та, або якісь речення, якогось там, ну, не чорного, а такого там голубого кольору, і воно як клікабельне, ви натискаєте, його можна поділитися. Ну, наприклад, реф, у мене якась тут вже зашита є силочка, рефералка. Ага, дивіться, бачите, в мене є зашита ссылка, але якось готова. Дивіться, вітаю в команді, і коли я натисну на цю силочку, бачите, вона якби ще така в мене клікабельна, то ну, ви, звісно, можете будь-яку ссылку вставляти, ссылку на повідомлення з Телеграму, ссылку, ну, на все, що ви хочете, так? І коли людина натискає, вона одразу попадає на цю силочку. Цю силочку, звісно, можна зробити ще її зачеркнутою. Дивіться. От так, зачеркнутий. Да? Бачите, ну, можна так, можна так, як хочете. Ще вставити. Що ще в нас таке можна? Да, дуже... Так, тихо, тихо, тихо. Де тут наша? <laughs> Забула наш чат. Дивіться, вітаю в команді, форматувати. В нас ще є, так, ссылку ми розібрали, зачеркнути. Зачеркнути ми, ну, перекреслений ми вибираємо в тих випадках, ну, там щось зачеркнути, перечеркнути, але коли, наприклад, товар дня або якась там акція, зміна ціни, так, оце обов'язково використовуйте, обов'язково ставте нову ціну і показуйте, яку людина має економити. Це дуже класно, якби використовувати в таких цілях. Так, вставити. Який тут у нас ще є формат? Так, жирний, так, так, тихо, форматувати, жирний, ссылку подчеркнути. Ну, можна так, наприклад, вставити. Знов вітаю в команді.
Так, форматувати, так, ссылка, а, подчеркнутий, зачеркнутий код. Ось, ну, таке щось незрозуміле. Я не знаю, в якому випадку його використовувати, але показала вам такі основні, да, там, де цитата, оце якби, е, ну, що прихований, жирний, моно, е, курсив і так далі. Тобто перечеркнутий, силочку, як можна вставити. Все просто використовуйте, воно дійсно якби е, прикольно допомагає стилізувати і зробити привабливим текст, щоб його хотілося прочитати, його було зручно читати. І обов'язково ці тексти якби відділяйте абзацом.